Президент Зеленський День Незалежності України нагородив орденом за заслуги третього ступеню американського пастора Марка Бернса. Тож, хто такий Марк Бернс і які в нього заслуги перед Україною? Пастор Марк Бернс є духовним радником президента Трампа, і він вже неодноразово бував в Україні. Пастор своїми очами бачив зруйновані міста та церкви, спілкувався з військовими та цивільними. Після переговорів Трампа та Путіна на Алясці пастор Марк Бернс на своїх офіційних акаунтах висловив обурення щодо релігійних вимог Путіна в Україні. А саме, що Путін мав нахабство вимагати прав для російської православної церкви в Україні, пастор наголосив, що окремо використовує РПЦ для виправдання війни в Україні, для голосування ракет та обману мільйонів людей, яким розповідають, що це нібито свята справа. І він назвав слова Путіна справжнім ліцемірством і навіть злом, тому що він каже про заборону РПЦ той час, коли сам на окупованих ним територіях забороняє українську православну церкву. В інтерв'ю для «АЛЛАТРА ТБ Марк Бернс висловив свою підтримку народу України і наголосив, що буде боротися за релігійну свободу українців. Але загроза свободі українців йде не лише зовні. у своїх попередніх відео я розповідала про агентку Кремля в Україні Ірину Кременовську, яку на сайті РПЦ хвалять як свою головну редакторку, і яка на своєму порталі Вільне слово відстоювала інтереси Руської церкви на території України яка поливала брудом українських релігіознавців, яким завдячимо незалежністю нашої церкви від РПЦ? Сподіваюся, що її підривна діяльність на території нашої держави не залишиться без уваги правосуддя, і релігійні свободи українців будуть боронити не лише іноземні діячі, а й українські правоохоронці.